Вітаю вас, маленькі друзі! Сьогодні я запрошую вас у подорож чудовим містом, в якому ми з вами живемо. Це місто Запоріжжя. Свою назву місто отримало тому, що починалось там, де закінчувались пороги. За порогами. Пороги – це такі скелі, які знаходяться у воді. Наше місто стоїть на двох берегах великої річки Дніпро. Гордістю Запоріжжя є острів Хортиця. Саме тут жили славетні козаки. Вони збудували на острові велику фортецю, яка мала назву Запорізька Січ. З острова Хортиці відкривається чудовий вид на нашу гідроелектростанцію Дніпрогес. Люди, які живуть в Запоріжжі, називаються запорожцями. Отже, і ми з вами запорожці. Всі запорожці, і дорослі, і діти, пишаються своїм містом. У нас є дуже гарний проспект, проспект Соборний. Він найдовший у Європі. Багато різноманітних фонтанів прикрашають наше місто. А ще в нас є чудові парки, де можна відпочивати та милуватися рідною природою. Ось в якому чудовому місті ми з вами живемо. Наше місто Запоріжжя. Малята, давайте з вами пограємо. Назвемо, чого є багато в нашому місті і для чого. Наприклад, у нашому місті багато автобусів та маршруток. На них їздять люди. У місті багато вантажівок. Навіщо? Так, вони перевозять різні вантажі. У нашому місті багато шкіл і дитячих садочків. Навіщо? Так, в них навчаються діти. В нашому місті багато різних магазинів. Навіщо? Правильно, щоб купувати різні товари. А ще в нашому місті багато дерев, кущів та квітів для того, щоб наше місто було гарне і квітуче. Малята, давайте складемо розповідь про наше рідне місто. Я живу у місті Запоріжжя. В нашому місті є зоопарк, парк, театр, дитячі майданчики. На вулицях стоять багатоповерхові будинки. В них живуть люди. В дитячі садки та школи ходить багато дітей.
В моєму місті росте багато дерев, кущів і квітів. Моє місто завжди чисте і красиве. Ось така розповідь. А тепер, малята, спробуйте самі скласти розповідь. Вам будуть допомагати картинки. Молодці, малята! Ви справжні розумнички. Дякую вам за увагу. До наступних зустрічей!